Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження. Lexus L X п'ятсот сімдесят дві тисячі дванадцятого року. Офіційний автомобіль на п'ять і сім, газ, бензин. Автівка у нас повністю рестайлінгова, повністю не переодягнена. Це оригінальний рестайлінг автомобіля. Він у нас ще й на топовій комплектації. Повний безключовий доступ, мультимедіа для задніх пасажирів, електрорегулювання заднього сидіння, лючок, клімат, підігріви та вентиляція задніх сидінь, потім передній безключ, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання водійського сидіння, підігрів керма, електровідкриття кришки багажника, зеркала зі складанням. Потім у нас є секреточка, електрорегулювання керма. Ось така ось у нас є підножка статична. Потім ось така у нас механічна приборна панель, мультимедійне кермо зі шкірою та деревом в комбінації в ідеальнішому стані. Камера заднього виду, великий монітор розширеної мультимедії, управління кліматом, підігріви та вентиляція передніх сидінь, коробка автомат, переключення приводів. Потім тут у нас є вибори режимів руху. І саме основне, це у нас підлокітник з охолодженням Cold Box. Ну, ось такому ось топовому білому салоні, вставками з деревом. Тут у нас все обшито чорною шкірою, зеркала з автозатемненням. Ці у нас також ідуть з автозатемненням. Автівка повністю в ідеальнішому стані, обслужена на велику кількість коштів, вона повністю в ідеальнішому стані. Жодних сколів, нічого немає. Автівка повністю в ідеалі. Тому приїжджай до нас в торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS». Зроби тест-драйв і придбай собі справжнього бойового звіра.